А чому один кварцвініл коштує 900 грн, а інший 2000? Дуже часте питання, швиденько відповідаємо. Замковий кварцвініл до 900 грн – це, скоріше всього, Китай із мінімальним захисним шаром до 0,3 мм. Вініл від 900 до 1200 гривень, в основному це турецькі вініли, якщо більш бюджетні без фаски, більш дорогі з фасками, і там є нормальний захисний шар 0,55. Замкові вініли від 1200 до 1400 гривень – це європейський бренд, але сировина робиться в Китаї, а в Європі клеїться декор і захисний шар. Європейський повністю вініл, зроблений в Європі, починається ціна на нього від 1500 гривень за квадратний метр. Якщо там будуть додаткові плюшки, типу багатошаровості, додаткового захисту УФ лаком або ж армуючого шару, то такий замковий кварцвініл буде від 1700 гривень за квадратний метр. А більш детально в нашому магазині або в Директі.